Зовсім гола, розпарена і почервоніла пишна груда Марічка тихенько підійшла до Петра ззаду і, обійнявши його за шию, тихенько прошепотіла на вухо. Петре, я вже вийшла з ванни і чекаю на непристойні пропозиції. Марічко, а давай заправимо олів'є кетчупом. Ні, Петре, це вже занадто. Золоте весілля. Кореспондент місцевої газети бере інтерв'ю у ювіляра. Як вам вдалося з дружиною прожити стільки років і жодного разу не посваритись? А ми одразу ж після весілля домовилися. Назріває конфлікт, я йду в туалет. Ну, ну так і живу п'ятдесят років у туалеті. Нове гасло Росії. Мій дід воював і помер за те, щоб я воював і помер. Дружина каже чоловікові: Любий, що тобі найбільше подобається в мені? Моя фігура чи мій характер? Твоє почуття гумору, Люба. Синку, ти навіщо всім розповів про те, як математичка з фізруком цілувалася? Вона сама про це попросила. Ну як сама? Сказала мені: цвях, ти що на задній парті ржеш? Розкажи всім, ми теж посміємося.